На Рівненщині відпочинок у кафе закінчився різаниною. У результаті за життя одного юнака борються лікарі, а іншому загрожує в'язниця. Події розгорталися у селі Колоденка Рівненського району. Дві компанії випивали у місцевому кафе. Пізніше з невідомих причин між людьми виникло непорозуміння. двадцятишестирічний чоловік від слів перейшов до діла, дістав ніж і вдарив ним кілька разів свого співрозмовника.
Опівночі до міліції надійшло повідомлення про те, що у селі Колоденка Рівненського району невідомий чоловік наніс тілесні ушкодження двадцятитрирічному місцевому жителю. Співробітники міліції, які прибули на місце події, негайно встановили особу, яка нанесла тілесні ушкодження, та уже за кілька годин чоловік був затриманий.
Потерпілого відразу госпіталізували до лікарні. Стан його лікарі розцінюють як важкий. У нього дев'ять ножових поранень, що спричинило численні пошкодження внутрішніх органів.
Пошкодження діафрагми зліва, пошкодження селезінки, пошкодження правого шлуночку, пошкодження тонкого кишківника і пошкодження клубових артерій і вен зліва. З масивною крововтратою, тобто і обумовлює ця ситуація і важкість стану пацієнта.
Ніяких прогнозів лікарі поки не роблять. Кажуть, пацієнта чекає тривале і дороговартісне лікування. Потерпілий вже прооперований, йому важко говорити. Зізнається, суперечку з кривдником не починав.
До мене перший почав щось там кричати за бари брати, за горло. Я почав сперечатися. Потім він ножика достав, не знаю звідки. І все.
Підозрюваному у злочині двадцять шість років на момент затримання перебував у кафе. Як ні в чому не бувало, далі продовжував розпивати спиртні напої. У поле зору правоохоронців потрапив вперше, втім надовго. Тепер йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
Наразі за частиною першої статті сто двадцять один Кримінального кодексу України працівники міліції відкрили кримінальне провадження. Зловмисник затриманий згідно статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України та знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання Рівненського міськвідділу.